Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про сталінських єжовських костоломів, дозвіл їм катувати людей та їхню мотивацію. Епоха великого терору, немов багряний меч, що пронісся над Радянським Союзом в 30-х роках, навіки заплямував історію цієї і без того кривавої країни кров'ю безневинних жертв. Імена Сталіна та Єжова стали зловісними символами беззаконня та безмежної жорстокості, а чотири літери НКВС – кошмарним втіленням всепоглинаючого страху та всевладдя. Серед найтемніших постатей цієї зловісної епохи виділялися єжовські костоломи, кати Народного комісаріату внутрішніх справ НКВС, чиї руки були залиті кров'ю невинних, хто безпосередньо займався проведенням допитів, перетворюючи їх на витончені тортури, каліцтва душі і тіла, само собою. Що рухало цими людьми, які демони мучили їхні душі, штовхаючи на жахливі злодіяння? Це питання досі не дає спокою історикам та психологам. Але ми точно знаємо одне: їх на ці діяння благословила радянська окупаційна більшовицька влада в окупованих росіянами республіках, як то українська, білоруська, грузинська, вірменська та інших. От мучили б росіяни своїх на Росії. Так ні, треба це горе принести й сусідам. От радянська влада їх на це й благословила, мало того, що ще й офіційно дозволила. Для совкодрочерів, любителів совка і його виправдати, скажу зразу. Берете, відкриваєте Google чи GPT і вписуєте «Директива Сталіна від 10 січня 1939 року», де Сталін виправдовує та підтверджує дозвіл на фізичні тортури щодо арештованих. Ось процитую уривок з цієї директиви. Секретарям обкомів, крайкомів, ЦК Нацкомпартій, наркомам внутрішніх справ, начальникам УНКВС. Центральний комітет Всесоюзної комуністичної партії більшовиків. Стало відомо, що секретарі обкомів крайкомів, перевіряючи працівників УНКВС, ставлять їм у провину застосування фізичного впливу до заарештованих як щось злочинне. Центральний комітет Всесоюзної комуністичної партії більшовиків пояснює, що застосування фізичного впливу на практиці НКВС було допущено з 1937 року з дозволу Центрального комітету Всесоюзної комуністичної партії більшовиків.
При цьому було вказано, що фізичний вплив допускається як виняток і до того ж щодо лише таких явних ворогів народу, які, використовуючи гуманний метод допиту, нахабно відмовляються видати зловмисників. Змовників місяцями не дають свідчень, намагаються загальмувати викриття тих, що залишилися на волі змовників, отже, таких, що продовжують боротьбу проти радянської влади навіть в тюрмі. Досвід показує, що така настанова дала свої результати, набагато прискоривши справу викриття ворогів народу. Кінець цитати. Тобто, якщо людина не визнає себе винним, ну не ворог вона народу, ну звичайна вона людина, просто горів план, потягнули, затягнули, сусід стуканув несправедливо. Так її треба катувати, поки вона не признається. Мало того, ще й катувати потім, якщо вона не здасть свого сусіда, який теж ні в чому не винний. Але ж треба отримати орден за розкриття не поїмку не одного злочинця, а розкриття цілої групи, банди, організації. За це зразу ж набагато вища нагорода. Тобто катують доки, поки людина сама не придумає якусь собі організацію, яку вона створила з своїх сусідів Петра Василя Степана, і не здасть Петра Василя Степана. А потім того Петра Василя Степана теж катувати доти, доки вони не признаються, що вони дійсно були членами отої вигаданої неіснуючої організації. Так що, як ви можете здогадатися, катування були не як виняток, а як правило. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам. Звичайно, для такого нелюдського завдання, як вишукане та жорстоке катування арештованих, знадобилися нелюди з відсутністю співчуття, розуміння, людяності та схильними до садизму, адже звичайна людина зі здоровою психікою в кати не піде. Та не менш важливим є й матеріальний аспект. Скільки срібників отримували ці слуги темряви за свою диявольську роботу? Чи була фінансова мотивація тільки єдиним гачком, що зачепив їхні душі і перетворив на безжальні знаряддя терору? Звичайно, ні. Відповідь на це питання пролє світло на те, яке місце обіймали подібні посади в жахливій системі НКВС і наскільки цінувалося лояльність режиму, що виражається у дзвінкій монеті. Питання про оплату праці катів з НКВС, особливо тих, хто виривав зізнання крізь біль та кров, оповиті мороком таємниці. Ні, звичайно, не існувало прейскуранта на якісь на якість вибитих свідчень через призму вибитих зубів та зламаних ребер. Але крізь призму доступних історичних даних про зарплати співробітників НКВС, скрізь павутину пільг, привілеїв, бонусів, що існували в цій зловісній організації, можна спробувати побачити істину. По-перше, гроші були не головними, це однозначно. Ось, по-перше, туди йшли люди, які були фанатиками і яким подобалося катувати людей. Ну, інакше туди би ти не пішов. Тобто кожен день бити, вибивати зуби, ставити синяки, ламати руки, ребра, ну і інші вишукані методи. Ну, не піде туди звичайна людина працювати. Ну, аж ніяк. Ну, це ж не одноразово, це ж треба весь час. Друге. Якщо ти вже туди попав, то ти розумів, якщо ти погано будеш вибивати зізнання, тебе звинуватять в тому, що ти співчуваєш ворогу народу, і ти теж станеш ворогом народу. Якщо ти погано ловиш ворогів народу, якщо ти погано катуєш ворогів народу, ось, тобто ти гуманно до них ставишся, значить ти їх співчуваєш їм. Ти теж ворог народу. Ось. І важливо розуміти, що матеріальне благополуччя цих слуг режиму було нерозривно пов'язане з їхнім становищем в кривавій ієрархії, з їхніми успіхами у винищуванні ворогів народу і, звичайно ж, особистою відданістю вождю. Чим вище підносився кат по щаблях влади, тим успішнішими були результати його роботи, тим товстішим ставав його гаманець, тим ширше відчинялися перед ним двері до жаданих благ та привілеїв. Система заохочень була викувана так, щоб розпалювати в них невгамовну жагу запопадливості та нещадності в боротьбі з контрреволюцією. В 1930-х роках, коли простий робітник задовольнявся платнею в 200 рублів на місяць, молоді офіцери НКВС могли отримувати до 300, а може деколи менше, але вже співробітники середньої ланки, слідчі, оперативники, чиї руки були обляпані кров'ю, могли розраховувати на 500-700 і вище рублів, а керівні посади в НКВС сплачувалися справжні по-царськи. Начальники відділів та управлінь отримували більше тисячі рублів. Суми на той час дуже пристойні. Але не варто забувати, що зарплата була лише вершиною айсберга. Вони отримували спецпайки ковбасами, баликами, рибою, ікрою, шоколадом та іншими дорогущими та малодоступними продуктами.
Співробітники НКВС мали ключі від закритих магазинів, де полиці ломилися від дефіцитних товарів, їм надавалося найкраще житло, путівки до санаторіїв та будинки відпочинку, про які простий люд міг лише мріяти. Вони користувалися привілеями в медицині, освіті, транспорті. До речі, саме отаких русських розселяли по окупованих республіках, в тому числі і Україні. Ото їхні внуки зараз кричать: "Нам хочеться розговаривать на русском языке". І живуть вони в центральній частині Києва, Львова, Вінниці, Рівного, Донецька, тому що їхніх дідов, які були катами, прислали сюди і їм за привілею поселили в оці елітні райони. Так щоб ви знали, хто оце верещить і хоче розговаривати на русском языке. Так от, все це перетворювало службу в НКВС на омріяний рай, особливо на тлі загальних злиднів та тотального дефіциту. Крім щедрої зарплати, існувала ціла система премій та заохочень за видатні успіхи в роботі, за успішне розкриття контрреволюційних змов, за виявлення ворогів народу і вибивання з них зізнань. Катів щедро нагороджували, грошові премії, підвищення у званні, державні нагороди сипалися на них наче з рогу достатку. Існували й негласні форми заохочення, такі як можливість присвоєння майна заарештованих ворогів народу, отримання квартир, дач. Все це створювало атмосферу щурячої конкуренції та штовхало співробітників НКВС до прямого і прояву максимальної жорстокості та нещадності в своїй роботі. Кругова порука, тваринний страх, викриття та спрага наживи формували психологію ката, готового на будь-які злочини задля досягнення поставленої мети та збереження свого привілейованого становища. Важко однозначно сказати, наскільки саме фінансова мотивація грала роль у розв'язуванні маховика терору. Безперечно, ідеологічна обробка, страх, бажання вислужитися перед начальством теж мали свій вплив. Не можна скидати з рахунків і матеріальну складову, можливість вирватися від злиднів, отримати доступ до недоступних благ, уникнути тяжкості повсякденного життя була потужним стимулом для багатьох співробітників НКВС. В умовах тоталітарного режиму, коли людське життя не коштувало й ламаного гроша, матеріальне благополуччя ставало єдиним якорем, що дозволяло здобути хоч якусь стабільність та впевненість у завтрашньому дні. От і катували.